Ви зі мною погодитесь, що це інститут власності, і він під, стоїть під законом домінування підкорення. Коли чоловік і жінка вступають в шлюб, вони стоять на такий рушничок, хто перший встав, той буде головний в сім'ї.
Угу. І ми з тобою бігли, аж спотикалися, щоб разом на цей рушник стати.
Ми... Так, так. Але мова не про нас.
Мгм.
От. І е, е, треба зрозуміти, що цей інститут домінування, він, е, він є записаний в нашій генетичній історії, в нашому генетичному житті. Я колись був на народному весіллі, де там всі традиції, як цю дівчину там співають, на неї одягають, уже фату знімають, одягають хустку, як, як, як символ підкорення, що вона має вже бути під, вона вже дівування закінчилося, вона має бути підкорена чоловіку, і вона вже є власність чоловіка.
Фат, е, хустку. Мгм. Я пам'ятаю. По... Мгм.